Зараз ми от бачите такі типові вулички на схилах цього міста, про які ви точно так знали і бачили їх перед тим. Це райончик, як не дивно, називається Russian Hill. Ось російський пагорб. І ми от піднімаємося вверх для того, щоб потрапити у китайський квартал, де спробуємо щось віднайти, поснідати. Ти вже готова? Ти що ти хочеш їсти?
М-м, каву.
Я вже дуже голодний, не можу дочекатися, поки знайдемо якесь місце для сніданку, тому візьму просто фруктів. А, зокрема, бананчики. Зовсім недавно е, проходив китайський Новий рік. І мені насправді дуже прикро, що ми не встигли на цей час в Сан-Франциско, тому що тут, очевидно, були досить великі е, двіжухи, так, в той час відбувалися, і ми їх всіх пропустили. От навіть дещо залишилося з того часу. Мартуся просто обожнює ось цих азіатських котиків.
Люблю це.
Слухай.
Качка.
Стоїмо в черзі типова китайська забігайлівка. Почуваюся, наче в Шанхаї. Я чекав цього моменту майже рік. Е, власне, в цей час, рік тому ми подорожували по Китаю і теж насолоджувалися такими різними зупками. Якщо ви бачите, ми взяли одну порцію і її розділили на двох. Таке враження, що вона навіть не зменшилася.
Я п'ю в'єтнамську каву. Е, вона відрізняється від усіх інших, тому що це концентрат кави, дуже сильний, з молоком і дуже багато льоду. В мене вже відмерзла рука, але я не можу її пити, тому що вона дуже міцна. І мені доводиться чекати, поки розтопиться лід.
Ну а цю будівлю ви точно вже бачили. Така одна із іконічних споруд Сан Франциско, але вже знаходиться у downtown, тобто якби це в фінансовому, так, фінансовій частині, тут трошки треба пройтися. Ну ось Чайнатаун закінчився, і ми вже є в downtown. Мова йде про такі хмарочоси, так, великі старі. Мартуся тут,
А Орест стоїть коло дуже важливого будинку для фотографів і не знає про це.
не знаю, який.
Одну секунду. От сюди, на цей, на оцей бренд червоний.
Лейка, стоп, отак треба дивитися, ось так.
А, sorry.
О, тут. Я не зауважив.
О! Ківі. От якщо б не підняла голову, не побачила б.
Що там?
Піднімайте частіше, друзі, голови. Дивіться, яка класна.
Yes, this nineteen forties cabinet could be yours free. Бачите, це дуже така типова, типова тенденція в Америці. Люди, які збираються викинути своє приладдя з дому, просто його якби не вивозять, бо це коштує дорожче, ніж просто поставити його під хатою, і кожен може собі його забрати. Тобто, якби ми тільки от приїхали в Сан-Франциско і у нас була пуста квартира, ми би, я думаю, цей комодик такий собі, собі взяли. Так що, друзі, тут це цілком нормально. То в Америці є багато фрікових людей.
Так, можна так сказати. Принаймні у Л А я бачила багато, в Сан-Дієго і навіть тут. От напроти нас тільки що всі якісь.
Та про наш такий чувак сів, чекайте, я вам покажу. Бачили? Сподіваюся, що так. Ось ми піднімаємося на Telegraph Hill, звідки повинна відкритися дуже класна панорама Ху, на Сан-Франциско. Мартусь, як тобі йдеться? Ще чуть-чуть.
Жартую. <laughs> Все нормально.
Давайте.
Після вулкану Тейде і в Болівії п'ять тисяч метрів мені вже ніякі сходи не страшні.
Нам вже зовсім нічого не страшно. Щось так находилося, що це просто невеличка прогулянка.
Він позує! Дивись, як він хвостик закрутив. Він сумний.
Ви, мабуть, чули, що в Америці дуже складно вижити без автомобіля. Насправді Сан-Франциско — це є одне із небагатьох міст в Сполучених Штатах, де е, пішоходи так нормально можуть е, прожити без е, власних коліс. Е, і Сан-Франциско є одним з них. Тут також є Нью-Йорк, Чикаго, ну і, в принципі, по великому рахунку, все. Е, тим не менше, навіть тут є величезна проблема з паркінгом. От дивіться, ми знаходимося зараз в резидентській так зоні, далеко від центру, і тут, бачу, пише no parking. No parking, tow away. Тобто вашу машину буде забрано звідси, якщо ви запаркуєтеся не в авторизованому місці. Де я вам ще дещо покажу.
Thirty-nine point two.
Тобто будь-яка точка міста, навіть ось тут. Зараз автобус проїде. Будь-який квадратний, там пару метрів, вони є зарезервовані за якимось там власником автомобіля чи конкретним автомобілем. Отака от ситуація, і е, насправді знайти спот для парковки зовсім не є просто. Скажи щось.
Хлоркою не смердить, все добре.
Чого вимахуєшся? Не вимахуйся, Марта.
Їсти хочеться. Ідемо їсти.
Ідем. Я, в принципі, доволі так нормально, здорово, так принаймні намагаюся харчуватися. Але перед найкращим у світі фастфудом Subway стояти не можу. Е, те саме стосується і, мабуть, найкращої солодкої водички у світі Доктор Пеппер. Ми, ух ти.
О, вона на пірсі.
Ну та, а де ти думав? Думав, пляж? Це морські леви, зацініть. Ну і звуки вони видають. Ой, б'ються. Так, а що відбувається там, цікаво? Американці вміють влаштовувати шоу. Буквально на кожних десяти метрах набережною відбувається всюди якийсь двіж. Там співають, тут хлопець ще чаклує, ще щось робить.
Hey, what's up, YouTube?
No, it's not YouTube. Don't worry.
Oh.
Unfortunately.
Oh, hi, Snapchat.
I would guess. А ось і відомий трамвайчик Сан-Франциско. Мартуся, що робиш?
Купила собі помаду нову.
Покажи.
Сонце зайшло. Стало холодно.
Ну ось, ми повернулися, звідки починався наш сьогоднішній день, і де я ще зранку купляв банани.
Подивіться, яке маленьке авокадо. Я ще таких не бачу.
Зараз ми закупимося собі фруктами. Чудовий був день. Сонечко так заходить. І ми повертаємося додому.
З протилежної частини цього горба сонця вже не було.
Там вже, там вже не видно, тільки ось.
Банани і курка. Що тут?
Ось ми і приїхали. Класний був день. Так, стоп, де? А, тут двері. Так, я пропустив. Так, так, тримай, Мартусь. Це наше улюблене Blue Moon пиво і ключики. Секундочку. Оп. До речі, зацініть брелок цих ключів. Як нам сказали, хлопець, який тут проживав раніше, який цими ключами користувався, то це пластина з його ключиці, так яку він зламав, йому вставили, щоб воно трималося, так і заросло. До речі, свого часу я теж собі ламав ключицю, але тоді обійшлося без пластин. Так. Ідемо. Так, що там зі світлом?
шістдесят два чи шістдесят чотири?
Ну, спробуй, не знаю. Бананчики. Добре, все, пішли. О, наша хатка. О. Ну все. Відпочиваю. Поки що Сан-Франциско насправді мені дуже і дуже подобається. Тут чудова атмосфера, гарні люди, е- вражаючі краєвиди.
Ну як, Мартуся, які враження від Америки? До речі, Марта вперше в США приїхала. От, ну що скажеш?
Подобається.
Чим? Що тобі подобається в Америці?
Я люблю фрікових людей, люблю різноманітні нестандартні місця, а тут цього можна знайти вдосталь.